Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх сьогодні на нашій вечірній молитві. І хочу, щоб, знаєте, ми, попри всі те, що чуємо, яка є інформація, де попри всі ті новини, все ж таки мали надію, тому що надія це то світло, яке дозволить нам. Вистояти. Тож запрошую всіх до молитви. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу. Для нашого вечірнього розважання ми візьмемо з вами текст із книги Пророка Ісаї Не Сонце буде вже для тебе денним світлом, і місяць не освітить тебе своїм сяйвом, а Господь буде твоїм вічним світлом, і Бог твій славою Твоєю. Надія це, знаєте, це така, таке ретівне коло, це такий стан людини, який ніколи не дозволить людині пропасти. Людина, що має надію, вона виживає в будь-якій ситуації. Людина, яка живе з надією, вона має вихід з будь-якої проблеми. Насправді. Бо що таке надія? Що таке надія? Можна так, знаєте, може, це н... неграмотно буде пояснення, але для мене особисто, що таке надія? Це покладатись на свою дію? Тобто надія це рух. Надія це щось, що необхідно зробити. І я маю надію, тобто я покладаюсь на свої руки, покладаюсь на своє знання, покладаюсь на свою е, дію, тобто е, я рухаюсь. Надія, це означає рухатись, надія, це означає не зупинятись. Немає значення, в який спосіб. Не зупинятись фізично, тобто не переставати що-небудь робити. Не зупинятись думати, це найважливіше. Але в цьому всьому важливо є ще і мати надію на внутрішні духовні сили. Тобто, коли я знаю свій фізичний стан, я знаю, які мої сили, які моє здоров'я. І відповідно до цього я е, виконую якусь певну роботу, рухаюсь. Е, я маю надію на, свою, на свої фізичні сили. Я на них надіюсь, і, відповідно до цього, я щонебудь роблю. Так само, е, знаєте, роз, розум. Я знаю, наскільки я освічений. Я розумію, наскільки є певні речі, я розумію, механізми, закони, як діють. І я покладаюсь на свій розум у вирішенні певних проблем. Але все це є тільки в площині фізичній. Це матеріальний ресурс, який я можу використати. І який, на жаль, є вичерпний. Наші фізичні сили є обмежені. Наш розум. Принаймні той, наскільки ми вміємо його використовувати в такому стані, це теж є обмеження. Але, знаєте, завжди є якась е, грань, коли людина переступає через свої можливості, як ми кажемо, раз, зроби неможливе. Тобто використай, покладайся не тільки на своє, свою дію. Використай щось набагато більше. Знайди в собі цей ресурс. А що дає ресурс нам? Віра? Ресурс, безмежний ресурс для нашого тіла, для нашого розуму, дає наша душа, дає наш внутрішній світ, дає наша віра. Чому апостол Павло і каже, що є три чесноти віра, надія і любов. І любов серед них найбільше. Віра, тобто я вірю в себе. Я надіюсь на свої можливості. І ця віра і надія примножуються тоді, тобто вони стають ну, не, безмежними тоді, коли я вмію любити. А якщо я люблю, значить я є з Богом. І от коли ми живемо в надії, живемо в любові з Богом, тоді весь наш світ міняється. Тоді мої можливості міняються. Подивіться, наприклад, на своїх друзів, знайомих, на своє оточення. Хтось бігає, якщо щось стало, хтось бігає і кричить, все пропало. Знаєте такий фільм «Брилянтова рока було. Де э, герой один Миронов, якого грав актор Миронов, кричав: Шеф, шеф, все пропало. Все. Клієнту завтра їду знімати гіпс. Все пропало. В нього паніка. Він не знає, що робити. І водночас спокій шефа, який покладається на свою надію. Отак так само ну, я просто привів приклад, щоб ви розуміли. Щоб ви зрозуміло, щоб зрозуміло, що я хочу сказати, що подивіться на себе на своє оточення. Коли людина покладається виключно тільки на свої фізичні можливості, вона не ходить до певної межі і починає кричати все пропало. 24 лютого. Коли ми прокинулися <клух> минулого року від вибухів. Від того, що нам подзвонили, сказала війна для багатьох. <кхи> Перепрошую. Настав цей момент. Шеф, все пропало. Все, Україну захоплять і розбомблять. Треба що робити? Брати руки і тікати. Тікати куди подальше? За кордон. Вона ну, за кордон, навіть не, не на Захід України, не десь небезпечне, де а кудись ще далі за кордон, як можна далі, навіть через океан. Бо людина все, вона нічого не бачить. Але були люди, які 24 числа, які сказали, ні, нічого не пропало, пішли в воєнкомати, пішли в частини, взяли до рук зброю. І три дні, які нам віддавалися на життя, перетворилося вже скільки часу? Рік. Чому це можливо? Тому що є люди, які не опустили руки, які покладаються на свою надію, на свою духовну дію. Це те, що ми з вами робимо молимось. Наші військові це розум, це фізичне. Фі... Це е... фізична сила. Наша молитва, наша молитва, яку ми маємо обов'язок кожен день молитись за Україну, за них, за наших військових, це їхні безмежні ресурси. Це той внутрішній порив, який вони отримують від нас. Це та духовна надія, це та любов. І от коли ми це все поєднаємо, Ось ці слова, які прозвучали на початку з просувай сайт, вони вступають в дію. Що вже не сонце і місяць над нами світить, а вже Бог стає нам світло. Уже не діють не мої фізичні сили, а вже ангели Божі поряд зі мною стоять. І я думаю, що ви бачили багато відео, які хлопці присилали з фронту, де показували. Як вони вижили, і ніхто не може зрозуміти, як вони вижили? Після обстрілів, після попадання в них снарядів, осколків, як вони вижили? А все це тому, що ми молимось. Все це тому, що тепер Господь Бог є нашим світлом. І от в цей час. Наш обов'язок не полишати цієї молитви. Не полишати нашої надії у Божі, тобто нашої дії у Бозі, не полишати нашої молитви. І сьогодні це звернення до всіх. Якщо ми хочемо перемогти, не залишайте молитву. Не шукайте виправдань собі, тому що я не маю часу. Не шукайте виправдень, що я не можу, що я щось там забув. Не найдете часу на Бога, тоді не знайдеться ні фізичних, ні розумових з усіх, щоб зупинити ворога. Пам'ятайте про це. Поки ми живемо надією, тобто молитвою, поки ми її молимось, всі без винятку. Господь Бог є нашим світлом і вдень, і вночі. Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішно. Господи, Ісусе Христе, Сина Божий, помила нас грішм. Господи, Ісусе Христе, Сина Божий, помила нас грішня. Господи, Ісусе Христе, сина Божий, помили нас грішня. Господи, Ісусе Христе, сина Божий, помили нас гріш. Господи, Ісусе Христе, сина Божий, помили нас грішм. Господи, Ісусе Христе, сину Божий, помили нас гріш. Господи, Ісусе Христе, сина Божий, помилу нас грішм. Господи, Ісусе Христе, Сина Божий, помилуй над Грішні. Господи, Ісусе Христе, Сина Божий, помилуй над грішні. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні. Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови захорони і захисти, Господи, цей сьогоднішній вечір і цю ніч, всю нашу Україну, всіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає, визволяє Нашу Україну, благослови і оздорови всіх наших поранених і цивільних, так і наших захисників, захисти Господи, кожного водія, медика, волонтера, капелана, який здійснює поїздку, в зону бойових дій, людей різних комунальних служб, що усувають наслідки цієї війни, служби ДСНС і пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих <кхід> наших військовополонених, поверни живими, неушкодженими додому. А наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, приведи до покаяння, щоб вони визнали всі свої гріхи, і розкали всіх своїх злочинів, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч, бо ти святий, і завжди, нині, посяг часу, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що завтра. Наш день ми розпочинаємо в 8 годині божесної літургії а о 9 годині ми розпочинаємо Денну Молотовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!